Ярослав Тараненко запитує вас, що ви можете розповісти про справу Павла Лазаренка і яка ваша у цьому участь?
Так, це, можливо, один з передостанніх міфів, які я хотіла би зараз просто розвіяти. Його, цей міф просто ліквідувати. Я не буду багато чого говорити. Я не буду говорити навіть про те, що це було 20 років назад, і що коли я прийшла в політику, я раз і назавжди, на відміну від всіх інших політиків кланових, відмовилася від ведення будь-якого бізнесу. Але я вас хочу запитати, в питанні Лазаренко, ви можете повірити американському суду? Ви можете повірити, що американський суд, який єдиний, хто розглядав справу Лазаренка, виніс правосудне рішення? Я думаю, ви можете повірити. І я вірю американському суду. Так от, у мене в руках рішення американського суду. Це рішення виніс американський суддя Мартін Дженкінс. І це рішення суду також буде знаходитися на сайті нашої партії, щоб ви могли просто прочитати і для себе зрозуміти, скільки сил, скільки грошей, скільки інформаційного ресурсу, скільки зусиль всіх президентів України, крім Леоніда Кравчука, було витрачено на моє знищення. Так от, я цитую вам рішення американського судді і американського суду. Суд визнав голослівними обвинувачення щодо шахрайського перерахування коштів щодо ЄЕСУ та пов'язаних з нею компаній. Крапка. І більше того, цей суддя Дженкінс написав наступну фразу. Уряд також не може використовувати ці операції і обвинувачення, які дають підстави для судового переслідування, на підкріплення пунктів будь-яких обвинувачень щодо корпорації ЄЕСУ та підприємств з нею пов'язаних. Все. Знаєте, що це означає? Це означає, що в справі Лазаренка немає Юлії Тимошенко, немає корпорації ЄЕСУ, яку я очолювала, і навпаки, тодішній режим Кучми хотів моє ім'я і підприємство, яке я очолювала як бізнесмен, засунути в справу Лазаренка, але американський суд це не дав зробити, тому що жодного доказу не було. Все. Справа Лазаренка – це справа Лазаренка з його бізнес-партнером Кириченка. Більше в вироку американського суду немає жодного прізвища і жодного обвинувачення. А тепер замислитись, яку неправдиву брудну хвилю підняли проти мене. І замислитись, чому це зробили. Я думаю, ви інтелектуальні, мудрі люди.
І я прошу вас просто знати, що у мене немає каналів телебачення. Ми їх ніколи не купували. Не купували, тому що, по-перше, на це потрібні мільярди грошей, а по-друге, це не наша політика свободи і демократії, коли канали належать кланам. І саме тому, що я не маю нормального, вільного доступу до цих каналів, можна так моє ім'я принижувати. І я прошу вас, передайте те, що ви зараз почули, якнаймога більшій кількості людей, тому що сама я до всіх людей дойти з цією інформацією просто не зможу.